Ми якраз зараз знаходимося в процесі написання наших перших досліджень, які пов'язані з відновленням земель внаслідок воєнних дій, і тому дуже вчасно <laughs> я відвідую цей тренінг, тому що він дає можливість зрозуміти, яка загальна користь, яку, яку роль буде займати це дослідження, і ми як дослідники, і ми як замовники, і, і що найголовніше, як надалі ми зможемо використовувати цей продукт, щоб адвокат, адвокатувати його у своїх цілях стратегічних. Та найбільш корисним для мене був досвід побудови дизайну досліджень та лекція, яку читав пан Роман позавчора, у, власне, на етапі розвитку наших досліджень, як різні продукти можуть вписуватися в різні процеси розробки політик, як ми можемо їх змінювати і на яких етапах краще застосувати які продукти. Оце було найбільш корисне для нас, я думаю, як для представників громадянського суспільства, тому що в різний час вимагаються трошечки різні фокуси і, відповідно, трошечки різні активності і дослідження також. Дуже багато можна змінювати стилістично, тому що наше дослідження роблять науковці, які якраз пишуть академічною мовою, і от якраз застосовуючи знання стилістики і вже знаючи ці відмінності між тим, як виглядає академічний текст, як виглядає більш аналітичний текст, ми бачимо, що є дуже багато практичних інструментів і засобів, як можна змінити ось цей надзвичайно корисний, надзвичайно об'єктивний і ґрунтовний текст на, на такий, щоб був би більш читабельним для тої цільової аудиторії, на яку ми, власне, його і для якого ми його і розробляємо. Ось тому це таки найбільш корисна порада, яка ми отримали під час цього тренінгу.